На Україні знов гримлять гармати, і танк зминає жито на лану, і знову журиться, ридає мати, коли її сини йдуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не ти, ти киснути не станеш, хоч як не буде боляче тобі, за нашу землю, дорогу й кохану, ти рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Сьогодні ми вітаємо легендарний батальйон імені генерала Кульчицького з річницею створення. Хлопці, знайте, що нема в Україні такої жінки, яка б не молилася щодня за ваше життя. Нема в Україні такої церкви, де б щодня не проходила служба Божа за ваше здоров'я. Нема в справжніх українців такого дня, щоб вони не допомогли хоча б бодай чим можуть нашим захисникам. Ми впевнені, що ви повернетесь з перемогою, і вся Україна доземно вклониться вам. Слава Україні! Слава нації!
На вас покладена священна місія боронити нашу рідну землю, забезпечувати мирне життя свого народу. Ви з честю виконуєте її, і ми відповідаємо на це любов'ю та пошаною.
Сила та міць української держави у вашій мужності, у вашому патріотизмі і відвазі. Ви щодня доводите всьому світові те, що Україна у надійних руках.
Захист незалежності України – ваше покликання. Ви стали національною гордістю, гарантом стабільності і безпеки.
Я бажаю вам повернутися з війни живими і неушкодженими, мати непереможний і бойовий дух, щоб знищити всіх ворогів і москалів, що лізуть на нашу землю. Я бажаю вам сили, і щоб вража куля вас не зачепила, і щоб скоріше наступив мир.
Мир в Україні дорогий для нас, і ніхто не хоче війни.
Ми віримо нашим військовим, ми любимо їх.
І просимо, бережіть мир в Україні.
Ми молимося за вас.
Дорогі наші воїни, щиро вітаємо вас із річницею заснування вашого батальйону. Прийміть вітання від громадського об'єднання «Майдан Бурштин» та від Центру допомоги учасникам АТО, який створений при цьому громадському об'єднанні. Дозвольте побажати вам в першу чергу здоров'я, наснаги вашій нелегкій роботі та пошвидшої перемоги для нашої України. Ну і, звичайно, що мирного неба над вашими головами. Також дозвольте побажати вам міцної чоловічої дружби. Бо тільки від того, як прикриє спину побратим, залежить те, чи буде жити його товариш. Зараз дозвольте зачитати вірш, який був написаний мною про дружбу. Наш час іде, наш час проходить, а з ним роки у небуття, і кожен сам собі знаходить мету і ціль свого життя. В роботі впевнено крокуєм, щоб досягти лишень мети. Задай собі просте питання, без друга став би кимось ти. Як переможеш ти, радіє, коли програєш, плаче й він. Коли ти мрієш, і він мріє. З тобою завжди поруч він. І це не просто одне слово, це вічність, дружба назавжди. І їй ніколи не давай відмову, а тільки з гідністю неси. Тож, мої друзі, вам спасибі, що йдемо разом по житті, ділімось ми останнім хлібом і помагаємо у біді. Дякуємо, хлопці, вам за те, що ви робите. Нехай береже вас Господь. Слава Україні!
Хлопці, я вітаю вас з вашим святом, річницею вашого батальйону, створення вашого батальйону від імені громадського об'єднання «Майдан Бурштин», від всіх волонтерів нашого району, міста. Щастя вам, наснаги, повертайтеся живими. Ну і до зустрічі на Червоній площі. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!
Повертайся живим! Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим! Повертайся живим!